Ну що, починаємо великий-великий проект, великі справи. Я вже поїхав, купив plywood. Plywood товщиною 3 четвертих інча, birch plywood, тобто березовий, високої якості, хороший такий, дуже гладкий. І заплатив я по 55 доларів за один. У мене тут їх є 10, я заплатив 550 доларів. На хвилиночку, такий plywood Home Depot коштує 83 долари, плюс податок це десь 93 долара. Я взяв по 55 в якогось перекупщика чи кого, не знаю. А саме головне, що я зекономив так нормально грошей. 10 штучок мені, звичайно, не вистачить, але я вирішив взяти спочатку 10, тому що якщо вже більше візьму, то і так вже не буде де його зберігати. А мені треба буде по-любому його вигрузити з машини. Тут зверху в мене і так дуже багато plywood у є. Треба буде там багато деякий той plywood десь повикидати, там ті всі шматки, коротше, все на смітник. Значить, вчора я б довго думав, як я це все буду реалізовувати, як я це все буду робити. У мене є, значить, PDF-плани. У мене є PDF-план навіть на CNC принтер, але, звичайно, ну, на ЧПУ, але, типа, це в мене він дуже маленький, ним не вийде зробити, це треба мінімум хоча б 4 на 4 фіта, щоб була робоча зона. Цим точно не вийде в мене зробити. Значить, які є варіанти? Можна на листочках роздрукувати А4 багато листочків, їх так поприклеювати до plywood а і таким чином різати. А, ну, я попробую, в принципі, так зробити, або ж просто брати розміри і креслити. Дуже багато прийдеться креслити. Уявіть собі, це цілий алфавіт, плюс від 1 до 0. Коротше, багато прийдеться креслити. Це насправді, я не знаю, чи <laughs> мені вистачить сил це все зробити. Я собі тут роздрукував всі заміри, і знаєте, це просто якийсь Skyrim. Це тупо Skyrim. Дивіться, наприклад, 30 і 1 32. 1 32. Ну як я маю на рулетці знайти 1 32? От просто як? Я не уявляю собі. Далі тут також є 10, 21 32. Це типу 2 третіх приблизно. Окей. І воно тут так все просто. Це просто капець. Я зараз буду, напевно, робити якісь, типа, ну, від цього відштовхуватися, робити якісь свої просто креслення та й все. Бо це оці от 1 32, 7 32. От, наприклад, 7 32. От як мені, блядь, знайти 7 32? От скажіть, 7 32. От як, де мені знайти 7 32 на рулетці? Ужас.
З великим трудом якось я це намалював, накреслив точніше. Така от буква буде получатися. У мене вже, знаєте, були такі крайності, я кидаю з крайності в крайність. Я вже думав навіть замовити собі такий CNC роутер 4х4 фіта і замовити його і на ньому почати вирізати. Він коштує 4000 доларів. Це було, звісно, все набагато швидше і легше. Але, ну, звичайно, там ще податок, там ще доставка. Коротше, ну десь на п'ятьорік, напевно, винесе. Але я думаю, ні, все-таки буду робити таким своїм способом, буду просто пробувати це робити. Ті розміри, які там вказані, я їх не буду конкретно їх використовувати, буду адаптовувати під таке, щоб не було настільки дробні числа, щоб не було настільки. І вроді би щось та й получилось трошки. Ну що, вийшла в мене перша буква. Ну, вона ще не до кінця, звісно, там щось з нею роботи і роботи. Але отака от вона получилася. Що скажете? <laughs> З тої букви просто от її приклав і накреслив ще одну. І зараз виріжу ще одну букву. З одного листа плайвуда в мене вийшло вирізати 4 букви А. Отак вони виглядають. Одинакові, симетричні, гарні. Може, треба було трошки зробити отут от такий кут сюди, типа, отак, ну. Можливо, не знаю. Я ще поки що і так їх складати не буду докупи, я поки що роблю отакі от фанерки, буквіні, а вже потім, коли вже будуть весь алфавіт, я вже тоді буду їх скріплювати. Робити тут такий каркас, типу. Отака буква Б получилася. Тоже файно. По висоті така сама. Зараз ще одну таку треба зробити. Буде тільки дві букви Б. Тому що точно будуть брати. Є таке там, на, знаєте, на народження дитини, типу Oh baby, або там ще там з двома Б слова теж є. Коротше, їх тільки дві треба.
Так, я на сьогодні вже перестав вирізати букви. Я вирізав, значить, вам зараз покажу. Я вирізав декілька букв, 4 букви А, 2 букви B і буква I. 3 штучки. І зараз до мене прийшла Ліза в гараж, бо вона хоче, щоб я їй вирізав стіча. Я вже, до речі, купив макет стіча, щоб вирізати на фрезері.
Так, а ти будеш отакі вирізати?
Це буде 3 слоя, і там треба буде потім їх склеїти.
Ти будеш такі?
От, я вже 2 рази пробував, коротше, у мене не получалося.
Та ти будеш такі?
У мене не получалося, тому що я неправильно виставляв. Одну там, коротше, фігню неправильно виставляв, і в мене отака от фігня получилася, я зразу його зупинив. Зараз ще раз, декілька разів все перепровірю, як я все виставив там. І сподіваюся, що на цей раз вже вийде нормально вирізати.
Мене звати Зетвайка.
Кладу зараз туди цю березову фанеру і будемо пробувати. Ну що, наостанок хочу вам сказати, що я вже майже розібрався, як працює ця чудо-машина. Все насправді там має, блін, таку кількість нюансів, що просто капець. Але я вже розібрався і вже сьогодні запустив, щоб воно малювало цього стіча. Бачите, воно почало. А там на таймері висить 4 години. Ну, 4 години вже зараз 8 вечора. Я не буду зараз тут шуміти. 4 години там до 12 ночі, щоб воно вирізало. Так що завтра буду робити букви, а за той час, поки буду робити букви, нехай воно собі там вирізає. До речі, я навіть знаю, бачив там в інтернеті такі фотки, що люди робили такі кастомні коробки спеціальні, що так, типу, воно закривається, там обезшумлюють, і воно собі там фігарить, люди собі йдуть по своїм справам, а воно там собі робить свою, ну, робить роботу закрита і так сильно шум не дає. Так що завтра буду пробувати вже до кінця, хочу вирізати того стіча для Лізи, обіцяв їй до Хеллоуіна зробити це. У мене ще є 3 дня. Ще пару слів хочу вам сказати на рахунок цих букв, які я вирізав сьогодні. Я думав, буде набагато важче, набагато довше. Насправді все пішло легко, я вже просто взяв ту схему і зрозумів, як її переробити на нормальні розміри, на свої розміри. Просто там дещо трошки позмінював і зробив рівний, симетричний виріз, так як воно має бути. Так що завтра продовжу, думаю, завтра ще більше, швидше, напевно, що робота піде, бо я вже трошки набрався досвіду, як це робити.